Всім привіт! десяте травня і маємо таку картину. Зняли масляний радіатор на гідравліку. Все потик протрух, коротше, зараз покажу. Інтеркулер в тому році мили, видували. Опять забито все. Короче, сонях, кукурузу та й пшеницю теж вечором молотити не можна. Забиває конкретно все. Це таке процедура, звісно, вже майже розібрали весь верх, а потім Валік скинув номер із Золотоноші е, мужика одного, який брав радіатора. Е, Позвонили до комбайнера, об'яснив він, як доставав. Коротше, впирається отут, а потім впирається в інтеркулерну вузьку трубу. Но нахиляєш сюди, зад туди, отсовуєш його назад, потім його повністю валиш до упора до інтеркулера, отсовуєш сюди і починаєш отак провертати. І хилиш сюди вниз його. І він, коротше, там везде міліметраж і виходить. Коротше, намучились вчора конкретно, поки це все злили, блін, по пояс у маслі були. Оце таке, зараз покажу, де протрухає. Коротше, має він отакий жолоб, в якому він стоїть. Із недостатка він повністю закритий. Набивається полова, попадає вода десь, коротше, починає гнити. Що думаємо? Ось так поробити оконечка такі везде. З торця теж тут на одній і на другій стороні, щоб можна було видувати, як на е, радіаторі кондиціонера. Значить, радіатор желізний повністю. І ось такі маленькі трубки, і всі вони трухнуть. Ось тут запаяли якоюсь е, вольфрамово, вольфрамовою сваркою там запаяв, хоч аргон подавав якийсь непросте. Наче все хорошо, додому приїхали, продули, оця трубка тече теж. Коротше, завтра поїдемо до мужика одного тут. Він дружить із газосваркою, бурой запаяємо, да і все. Получається, дві трубки прогнивши було. Там дві дірки, тут одна дірочка. Ну, трубки погнивши дуже. Набрали ґрунтовок різних, преобразователів. Ну, преобразователь щось, блін, не працює тут. Якісь фігня, коротше. Це таке. Так що бажано знімати, видувати поки раніше, поки не потекло у вас. Ось такі справи. Так що працюємо.